Вітаю, вітаю! З вами знову я, Militina Velyka, та будемо сьогодні говорити про умову о праці. Чому ми взагалі про це говоримо? Тому що дуже, дуже часто, як на консультаціях, так і в особистих повідомленнях отримую питання як від роботодавців, так і від робітників. Як розраховується заробітна платня, скільки на руки, скільки податків, ніхто нічого не знає, питає, як правильно, хоче зорієнтуватися у цих питаннях. Тому сьогодні вирішили для вас записати таке надкорисне відео про умову о праці і чекайте обов'язково наступне, бо там буде про умову зліцення. Таким чином ви зможете порівняти та обрати найоптимальніший е, варіант співпраці саме для вас, як для найманого співробітника або як для підприємця, який обирає форму співпраці зі своїми найманими співробітниками. Тож, рушаймо. Основним видом трудового договору є умова о праці. Тобто умова о праці – це повний аналог нашого українського трудового договору. Відповідно, регулюється все трудовим законодавством, тобто Кодексом законів про працю. Відповідно, є відпустка, є лікарняні, оплачувані, але за умови сплати хворобової, якщо ми говоримо про ЗУС, якщо ми не говоримо про ЗУС, то лікарняні обов'язково повинен виплачувати роботодавець. Так? Плюс, що у нас там іще? У нас не можна просто не з'явитися на роботу, бо є зобов'язання як у роботодавця, так і у робітника. Тобто є термін виповідзення, так званий термін, коли повинен співробітник повідомити роботодавця про свій намір звільнитися, до прикладу, або роботодавець повинен повідомити робітника про намір розірвати трудову угоду з того чи іншого, ну, з тої чи іншої причини, так, і є термін того виповідзення, от, який також прописується у цій умові праці. Він може бути різний навіть до трьох місяців. Причому місяць, у якому повідомляється, не рахується, бо він не повний, а починається відлік від наступного. До прикладу, якщо в умові праці передбачено місяць, е, місячний термін виповідання, тобто місяць, за місяць треба е, повідомити, то, до прикладу, якщо ви повідомляєте там п'ятнадцятого грудня, це значить, що вам треба відпрацювати грудень до кінця і ще повністю е, січень для того, щоб від першого лютого бути, як то кажуть, вільною пташкою або працевлаштуватися на іншу роботу. Так це працює як для роботодавця, так і для робітника. Звісно, що може бути за угодою сторін, і ви можете розірвати трудовий договір, ну, з дня на день, на відмову від, на відміну від умови зліцення. Бо на умові зліцення це інший кодекс, інші правила, які ми будемо розбирати у наступного, у наступному відео. Про що хочу донести, що умова у праці захищає і робітника, і роботодавця у тих чи інших аспектах. Тому якби розглядайте цю, цей вид співпраці саме з цього боку. Так?
Тож, говоримо про заробітну платню сьогодні, так, як розраховуються податки, і тут варто сказати, що заробітна плата буває брутто, буває нетто. У Польщі так воно тарифікується, так, нетто – це те, що працівник отримує на руки, брутто – це те, що нараховано з урахуванням усіх видів податків, тобто їх ще не вирахували. Якщо в оголошенні з пошуку праці у вас написано заробітна плата брутто там тридцять злотих на годину, то майте на увазі, що треба буде вирахувати податки, і на руки ви отримаєте суму вже без податків значно меншу, ніж та, що заявлена. Якщо у вас написано заробітна платня там двадцять сім злотих нетто, то ми розуміємо, що це сума вже, яку ви отримуєте за годину на руки. Це я кажу погодинно, але так може бути і зі ставкою вашою за місяць. Тобто, якщо написано, до прикладу, п'ять тисяч брутто, то на руки ви отримаєте мінус податки. Якщо написано п'ять тисяч нетто, то це сума, яка, яку ви отримаєте у вигляді вашого винагородження за підсумками відпрацьованого місяця. Дуже зручний такий сервіс на порталі Працюй точка пе ель. Залишимо вам посилання в описі до цього відео, де ви зможете перейти і там за видом умови вашої розрахувати податки саме з вашої суми, так, саме з вашого надходження. Але далі розбираємо, як воно взагалі рахуємося. У число податків, які податки взагалі ми сплачуємо? Це соціальні всі наші фонди плюс прибутковий податок. Тобто, як в Україні у нас є Пе Де Ф О, податок з доходів фізичних осіб, і є у нас Є С В, єдиний соціальний внесок, який охоплює усі види страхування. Ну і також в Україні ми сплачуємо військовий збір. Військового збору у Польщі немає, але є що? Є у нас прибутковий податок, це наш Пе Де Ф О, і оці всі фонди, оці всі види страхування – це аналог нашого Є С В, тільки розбитий по відсотках. Так? Тож, які, власне, відсотки? Емеритальна – це наша пенсія, так, дев'ять сімдесят шість, рентова для працівника, рентова для роботодавця, хоробова ставка, вона за бажанням сплачується, і здоровотна ставка дев'ять відсотків. Так, хоробову, якщо не сплачуємо, то лікарняні від ЗУСу не отримуємо. І от, будь ласочка, вам приклад, ну, на умові о праці найчастіше все ж таки сплачуються усі види податків та зборів, так? Тож, от приклад на основі мінімальної заробітної платні від січня дві тисячі двадцять четвертого року, від першого січня, заробітна платня брутто складає мінімальна чотири тисячі двісті сорок два злотих, тому від цієї квоти, від цієї суми, власне, ми робимо для вас розрахунки. Чому? Тому що, щоб ви порівняли на умові зліцення, таку саму суму ми будемо брати за основу, і ви зрозумієте, яка різниця у податках і чи вона є.
Так, тож, якщо за умови нарахування чотири тисячі двісті сорок два злотих, винагородження нетто, тобто ця сума, яку отримає людина на руки, це буде три тисячі двісті двадцять один злотий і дев'яносто вісім грошей. Так? Також ви бачите по, по сумах, скільки яких видів податків ви ще сплатите. Основний податок наш до податкової, наш ПІТ, це сто дев'ять злотих, і за все інше це у нас ЗУС, це різні види страхування, страхування на е, пенсійного фонду, так, лікарняння, медична складка і так далі. Розуміємо, так? От, таким чином, на руки три двісті двадцять один дев'яносто вісім. Які ж загалом у нас е, податки для роботодавця? Для роботодавця, от, е, вибачте, трошки зайшла наперед. Для роботодавця за умови нарахування чотири тисячі двісті сорок два загалом видатків буде на п'ять тисяч сто десять злотих там із, ну, із хвостиком. Так? Тобто ми розуміємо, що разом сама заробітна платня три тисячі двісті плюс усі податки складатиме п'ять тисяч сто із хвостиком. Так? Рухаємося далі. Якщо студент до двадцяти шести років, дуже часто плутають, вигідно наймати, треба наймати. Так, але думайте і аналізуйте, за якою умовою. Так, якщо ми говоримо про умову о праці, то, власне, не платить студент тільки залічку на податок, тобто тільки ПІТ не сплачує, усі інші види страхування студент сплачує. Тому різниця на умові о праці мінімальна, тобто всього лише сто злотих, як ви можете побачити. Так, там було три тисячі двісті, тут три тисячі триста із хвостиком, так, всього лише сто злотих різниця. А, Тут якби на прикладі, щоб було зрозуміло, як розраховується база для оподаткування на медичне страхування, на податок наш, на ПІТ, так? Тому що є така собі податкова пільга, і як оце все розраховується, тут детально розписано, тож можете заскрінити собі і зрозуміти, як це все враховується. Тут, в принципі, максимально все розписано, тому на цьому якби на математичних цих розрахунках зупинятися не буду, але є розуміння, що є так звані пільги, так, тобто медична складка у нас сплачується за вирахуванням усіх інших видів забезпечення, так, убезпечень, тобто страхування. Спочатку ми інші види страхування розраховуємо, вираховуємо їх з суми нараховано, отримуємо базу оподаткування, і медична складка у нас здоровотна наша буде саме з цієї бази рахуватися дев'ять відсотків, і саме тому вона складає, складає стільки, скільки складає, так, триста двадцять дев'ять і сорок чотири в нашому, як у нашому прикладі. Так. Якщо казати про ПІТ, то маємо пільгу таку двісті п'ятдесят злотих, яка не оподатковується відповідно з цієї ж бази, так, за вирахуванням вже в наших а, а, страху, відрахувань до ЗУСу, так, до інших фондів. З цієї суми відраховуємо ще двісті п'ятдесят злотих і отримуємо суму, з якої ми рахуємо наш податок ПІТ, який складає дванадцять відсотків. Так? Тобто оця база, з якої у нас дванадцять відсотків складає чотириста дев'ять двадцять п'ять. І ще ми маємо податкову пільгу вже з цієї суми, і до залишку у нас до оподаткування, те, що зніметься з заробітної платні, це сто дев'ять двадцять п'ять. Отаким чином це виглядає. Може і заплутано, але ви бачите все на екрані, тобто можете зробити собі скрін і розібратися із цим трошки детальніше. Таким чином, приклад розрахунку, і от, як я вам казала вже, сума для роботодавця зовсім інша. Тобто винагородження працівника у нас чотири тисячі двісті сорок два злотих, це до нарахування. І оці всі витрати, що в нас несе вже роботодавець. Там ми розглядали, що у нас несе працівник, які витрати, так, і чистими отримає різницю. Тобто працівник несе витрат приблизно тисячу злотих, отримає на тисячу злотих, ну, як у нашому прикладі менше. Також і роботодавець несе витрати, і також майже тисячу злотих він сплачує податків. Таким чином, загалом податків з роботодавця і з працівника майже дві тисячі злотих. Так, на сумі такі чотири тисячі двісті сорок два, тобто сорок чотири десь сорок п'ять відсотків у нас складають податки, якщо узагальнити цю суму. Ну, так виходить. Добре, рухаємося далі. ПІТ одинадцять. За підсумками року обов'язково роботодавці усі складають ПІТ одинадцять і відправляють його до податкової і надають її своїм е, працівникам. Так, ПІТ одинадцять – це такий звіт, який відображає, що там було нараховано, які суми, які суми податків сплачені і так далі. Так, як довго працював працівник і так далі. Надається далі це працівникові, термін подання ПІТ одинадцять у нас до кінця січня. І далі надається працівникові, і працівник на основі того складає вже ПІТ тридцять сім. ПІТ тридцять сім у нас деклараційна кампанія стартує від п'ятнадцятого лютого і триває до кінця квітня. І цей період працівник бере усі свої ПІТ одинадцять, якщо він не один у нього був, так, об'єднує їх, можливо, ще якісь види доходи були, додає їх і, власне, звітує. За ПІТ тридцять сім можна відзвітувати або в паперовому, або в електронному вигляді. Я наполягаю прямо на тому, щоб це було в електронному вигляді. Кому потрібна, потрібна, до речі, покрокова інструкція з того, як звітувати в електронному вигляді ПІТ тридцять сім, як її взагалі складати, то, будь ласочка, тут буде посилання, і в описі також до відео буде посилання на відео, де ми на вебінарі покроково розбирали, як складається PIT одинадцять, PIT тридцять сім, вибачте, на базі PIT одинадцять. Там, там же ми згадували і PIT двадцять вісім, і PIT тридцять шість, ну, коротше кажучи, інші види пітів. Ну, і як завжди, мої контакти, радо, радо прошу до контакту, <laughs> так, радо запрошую до того, щоб відповісти на всі ваші питання. Працівники нашої компанії надають максимальні, максимальну підтримку нашим клієнтам, маємо кадрову, проводимо легалізацію співробітників, розраховуємо вашу заробітну плату, заробітну плату ваших співробітників, робимо PIT тридцять сім. Будь ласочка, хто не розбереться або не хоче розбиратися, ласкаво просимо, звертайтесь до нас. А на сьогодні у мене все. Слідкуйте за відео, буду дуже вдячна за лайк та підписку. І наступне відео про умову зліцення дивіться обов'язково. До побачення, па-па!